Всім добрий день, друзі! Хочу показати свій міксбордер, який ми зробили десь років 3. Але зараз хочемо зробити деякі тут пересадки. На цьому міксбордері в мене гарно весною, літом, восени, але взимку всі рослини якби сплять і нічого тут на ньому не росте, тому було прийнято рішення насадити хвойні рослинки. І ще дуже мені подобається ось так ось зроблено з кирпича, ось таке бардюр такий біля міксбордеру, але в цьому є такі, знаєте, свої недоліки. Кирпич, напевно, може, якби ми його вкопали повністю весь, то такого не було. Кирпич кожну зиму лопається, десь щось від нього відпадає, і вже такого вигляду він ніби не має. І трошки є таке, знаєте, неудобство, коли ми косимо газон. Тому теж було прийнято рішення замінити на звичайний коричневий бардюр. Все вам буду показувати зараз. От рослинки вже в нас розставлені, які ми купили, <laughs> ось хвойні. Це не всі, напевно, рослини, ще буду щось купляти. Але поки що так. І в нас по міксбордеру там от лежить пластик. Чому? Тому що йде схил, і земля, коли я поливаю, просто уходить. Тому так ось лежить пластик, який теж ми будемо заглубляти, але зараз мені нікому було допомогти. А одна я не справлялася, тому оце тимчасово лежить він так. Теж будемо його робити так, щоб було гарно, і він, ну, так от не стояв просто і не портив нам вигляд. А зараз ось показую вам рослинки, які є, як виглядає міксбордер, ось які будуть висаджені. І покажу вже, коли ми висадимо, як все зміниться. Ось так. Ну що, до роботи. І перша посадка — це туя смарагд. Ось така величенька туя, десь метр, трошки може більше, гарна коренева. І приготували під неї посадочне місце, і зараз будемо її висаджувати. Ось беремо саджанець, поміщаємо його в місце посадки. І бачите, не завжди саджанець буде виглядати рівно. Тому обов'язково його треба виставити так, як нам потрібно. Десь в горщику він там виріс, не так стояв, до сонечка тягнувся. І він має такий нерівний трошки вигляд. Но в посадочній ямі ми вже його виставляємо так, як нам треба. Так, ось так виставляємо і засипаємо землею.
Проливаємо воду, щоб вона там поглинулась, а потім ще підлємо води і будемо вже закривати. Роботу на міксбордері ми закінчили і хочу показати вам, як все в нас вийшло. Поміняли бардюр з кирпича на ось такий коричневий. Що нам це дасть? Це нам дасть більш комфортний догляд за газоном. Буде більш комфортно його косити. На цьому міксбордері, як я вже казала, у нас росте дуже багато гарних рослин і весь сезон гарно. Але взимку, коли всі рослинки сплять, нам не вистачає якихось, знаєте, таких кольорів, більш таких яскравих, тому ми вирішили насадити сюди хвойні насадження. І перше, що ми висадили, таку кулечку, яка нам буде рости таким шаром, це туя глука глобоза. В неї така, бачите, гарна яскрава хвоя. І вона така, як на мене, дуже-дуже красива. Далі також такий яскравий браслет Fortuna Esmeralda Gold. Далі висадили більш туди на край міксбордера такий ялівець з блакитною хвоєю Blue Carpet. У нас ростуть тут дерева плодові, і між ними є така відстань немаленька. І ми вирішили також тут висадити між ними високорослі хвойні насадження. В даному випадку у нас це туя смарагд. Ось так ми її висадили. Ще буде щось до неї підсаджено обов'язково, але поки що ми ще зовсім всім не вирішили, що би ми хотіли, тому поки так. Обов'язково при висадці хвойних насаджень, друзі, треба враховувати величину дорослого дерева, тому що коли ми насаджуємо маленькі, можемо більше трошки дати посадок, а потім, коли вони виростають, не зовсім те, що ми хотіли би в самому початку, коли ми висаджуємо. Тому обов'язково враховуйте величину в дорослому віці. Далі висадили ще одну ось таку туйку. Ми висадили таких туйок, які складають такий шарик. Декілька. Це туя Даніка, теж дуже така гарна, зелененька. Також на міксбордері багато росте в мене хостів, бузульник. Я люблю все таке об'ємне, тому хости і бузульник — це такий, знаєте, дуже-дуже для мене гарне не таке рішення.
Так, гортензії, як я казала, волотисті теж ростуть. І ще ось таку висадили тую Forever Gold. Гарна, це мій саджанець, гарна така туя, дуже яскрава хвоя, особливо має такий <clears throat> яскравий вигляд вона весною. І знову ж у нас тут таке місце, <clears throat> відстань між фруктовими деревами. І знов така ж сама тую ми висадили смарагд. Ось, теж будуть дві таких однакових туї. І теж сюди будуть підсаджені ще якісь хвойні насадження. Ще одну тую, ось таку теж, це теж мій саджанець висаджена, яка вже, бачите, теж формує кулечку. Теж буде така ось туя у нас тут рости. Брестлет Форчуна Есмеральд Голд. І ще одна туя Глаука глобоза. Ось, друзі, такі насадження в нас з'явилися на цьому міксбордері. Ще, що я казала, ми вкопали наполовину ось цей пластик. Буду підсипати ще землю, і буде його ще менше видно. Чому? Нагадаю, тому що у нас йде схил, і тоді, коли ми поливаємо, земля разом з водою просто <clears throat> починає, ну, стікати, і потім знову приходиться її підсипати, тому ось так, я думаю, що це буде дуже таке непогане рішення, підсипеться земля і буде непогано виглядати. Ось, друзі, таку ми роботу провели, ось так змінили міксбордер, і мені здається, що стало набагато цікавіше, яскравіше. Ось такий зараз має він вигляд. Всім дякую, що були зі мною. Хочу побажати всім гарного настрою, мирного неба і до слідуючих відео.